Друзі, всім привіт! Вже сьогодні Олександр Зінченко може дебютувати за Арсенал в першому турі А П Л. Крістал Пелас Арсенал. Де подивитися цей поєдинок, я вам розповім за наступну хвилинку. Ну а ви пишете в коментарях, як думаєте, чи вийде Олександр Зінченко в стартовому складі. Також в описі цього відео ви знайдете посилання на підтримку нашої рідненької України. Ну а наш канал ви можете підтримати своєю вподобайкою. Ми розпочинаємо. Перший поєдинок А П Л для Арсеналу відбудеться в п'ятницю п'ятого серпня о двадцять другій нуль нуль. Та зіграють вони на виїзді проти команди Крістал Пелес. Жителі України зможуть подивитися цей матч на Сетанта Спорт всього за двадцять гривень. Саме стільки буде коштувати вам перший місяць підписки, якщо ви новий користувач. Якщо ви вже були дієвим, то місяць підписки коштує сто дев'ять гривень. Також на нашому YouTube каналі о двадцять другій нуль нуль стартує інтерактивна онлайн-голосова трансляція поєдинку Крістал Пелас Арсенал. Підтягуйтеся, друзі, поспілкуємось разом з вами, подивимось на те, як буде грати Олександр Зінченко. Одним словом, проведемо класно вечір. На сьогодні в мене все. Надіюсь, інформація була вам корисна. Слава Україні! Героям слава!